Під час зустрічі з громадами сіл народний депутат України Віталій Журавський розповів про свою роботу у Верховній Раді, про надану допомогу територіальним громадам та трудовим колективам свого округу. Також говорили про нагальні питання, які найбільше хвилюють людей, та шляхи їх вирішення. Особливо гострою стала проблема миру у нашій державі.
Що сьогодні треба берегти мир і спокій в громаді. Народ сильний, коли єдиний. У нас є зовнішні ризики, і тому ми повинні про це дбати. Сьогодні є загроза територіальній цілісності, суверенітету держави, тому в громаді треба тримати мир і спокій. Всі українці повинні об'єднатися і працювати на добро.
На прохання медичних працівників Віталій Журавський придбав та подарував ФАПам Радомишльського району холодильники для зберігання медикаментів. Медичні працівники зазначають, що парламентар максимально сприяє розвитку медичної галузі в районі та вдячні народному обранцю за таку підтримку.
Підтримка нашого народного депутата Віталія Станіславовича дуже важлива, тим більше в наш час, коли фінансування охорони здоров'я недостатнє, коли не вистачає коштів на придбання невідкладної допомоги, придбання медичних засобів, особливо в наш скрутний час, це його підтримка дуже важлива.
Підтримка дуже важлива, тому що село потребує ліки і треба, щоб була можливість їх в чомусь то зберігати. І холодильник, він нам дуже потрібний. Ми дякуємо Віталію Станіславовичу за таку можливість, що він нам подарував холодильник. Ми дуже йому вдячні.
За сприяння народного депутата України Віталія Журавського 13 ФАПів Радомишльського району отримали в подарунок холодильники та пральні машини. Політик зазначає, що і надалі планує підтримувати медичну галузь району.